Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, у мене сьогодні на столі стоїть ось такий величезний глобус. І на ньому зображені всі-всі країни, які знаходяться на нашій планеті Земля. І в кожній з цих країн живуть люди. І в кожного, мої любі, своя мова. Наприклад, в Німеччині люди розмовляють німецькою, у Польщі – польською, у Китаї – китайською. А ми з вами живемо в Україні, у вільній та незалежній державі. І мова наша українська. Згадайте, малята, яка у нас була квіточка про мову. Пам'ятаєте, ми її з вами викладаємо. Але перед цим, як зробити нашу квіточку, послухайте, будь ласка, вірш про нашу мову. Моя чарівна, рідна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить. І розмовляти так старайся, щоб всім хотілось її вчить. А зараз, малята, давайте ми і згадаємо, яка ж у нас з вами наша рідна мова. Вона українська, лагідна, найкраща в світі, мелодійна, прекрасна, барвиста, солов'їна. Ви тільки подивіться, яка в нас гарна та чудова наша мова. Але це ще навіть не всі пелюсточки нашої квіточки. Інші пелюстки, малята, ми ще потім з вами вивчимо. А зараз мені б хотілося перевірити, а як добре ви знаєте українські казки. Тож послухайте уважно і дайте відповідь на таке запитання. А чим пригощала лисичка журавля?
Молодці! Вона йому приготувала кашу з молочком. А кого зробив дід із соломи? Молодці, солом'яного бичка. А як звали мишенят у казочці «Колосок»? Правильно, Круть та Верть. А хто перехитрив колобка? Молодці, це зробила лисичка. А який казковий герой народився з горошини? Правильно, Котигорошко. Ви, мої розумнички, всі казки дуже добре знаєте. А тепер давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Це вам треба буде згадати слова антоніми. Наприклад, день, ніч, солодко, гірко. Я буду називати слово, а ви кажете навпаки. Великий, малий, високий, низький, добрий, злий, білий, чорний. Молодці, малята! А зараз уважно подивіться на екран та послухайте своє домашнє завдання.
Це наша мовна квіточка, малята. А тут написано «Рідна українська мова». Давайте ми з вами визначимо перші літери у кожному слові. Молодці. Р, У, М. Тож сьогодні ми знову будемо працювати з пластиліном. Виліпимо із нього слово «мова». Для цього візьміть, будь ласка, пластилін будь-якого кольору та заготуйте жгутики. Починаємо з літери М. Робимо однакові дві палички. Ставимо їх на відстані одна від одної. І всередину нам потрібна галочка. Загинаємо також і витягуємо, щоб вона була потрібної нам довжини. Літера М готова. Беремо пластилін іншого кольору і ліпимо літеру О.
Літера готова, ви молодці. Наступна літера В. Я відміряю таку саму довжину, як у попередніх літерах. Залишаю одну паличку. І тепер роблю два напівкруга. Літера готова, ви молодці. І остання літера, яка нам залишилась, це літера А. Загинаємо наш жгутик навпіл, підганяємо під розмір попередніх літер і додаємо маленьку рисочку. Наше слово, малята, готове. Читаємо разом. Мова. У мене є блакитні та жовті літери. Блакитні у мене вийшли приголосні, а жовті голосні. Давайте назвемо всі літери по черзі. М, О, В, А. Молодці, малята!
А на сьогодні у мене все. І я з вами прощаюся до наступного разу. Бережіть себе та будьте здорові! До побачення!